Розказувати свої еротичні фантазії слід далеко не усім. Жінка, яка ослухалася цього простого правила, поплатилася життям. Її знайшли мертвою на ось цій от зупинці. Помітили жінку перехожі. Євген зі своєю бригадою місце з трупом обходить десятою дорогою.
Де ти боявся обходити оцю, де вона лежала, то?
Ну, там де була.
Ти, ти сюди обходив.
За кілька хвилин тіло обступили правоохоронці. Пасажирів, що виходили з тролейбусів, намагалися до місця не підпускати, але виходило не завжди. Жінці на вигляд близько тридцяти. За кількадесят метрів знаходять їй взуття. Шкарпетки на загиблій чисті, це означає, що на зупинку жертву принесли. Слідчі занотовують усі деталі, а кінологи тим часом беруть слід убивці. Душогуба знаходять уже за кілька годин. Живе він у приватному будинку недалеко від нещасливої зупинки. Від нього і дізнаються деталі трагічної історії.
Дана жінка раніше працювала на престижній роботі, мала непогану заробітну плату. В користуванні у неї був особистий та службовий автомобіль.
Із молодою і успішною убивця познайомився на вокзалі та запропонувала йому інтимні стосунки задарма. Чоловік погодився і повіз до себе додому.
В указаному будинку після надмірного вжиття спиртного виникла ситуація, коли жінка запропонувала одну із своїх еротичних фантазій, яку неадекватно сприйняв її чоловік, та в результаті, не розмірковуючи, наніс їй удар кулаком в підборіддя.
Але вже за кілька хвилин коханці помирилися. Після любовних утіх позасинали, а вранці жінка померла від крововиливу в мозок.
Замість того, щоб викликати карету швидкої медичної допомоги, чоловік вирішив позбутись випадкової знайомої.
У кишені жертви правоохоронці знайшли записника, хоча нотатки більше нагадували книгу любовних історій. У них жінка детально описувала свої еротичні фантазії і коханців. Зі щоденника слідчі дізналися, що секс із незнайомцями – це її хобі. Та навряд чи жінка задумувалася над тим, що таке захоплення врешті-решт коштуватиме їй життя. Борис Очалко, Святослав Малешкін, ен те ен.